Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний, е, напевно, сімейний народний автомобіль. Це Renault Megane дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в кузові хетчбек е, з автоматичною коробкою передач і дизельним двигуном з пробігом сто шістдесят чотири тисячі кілометрів. Автомобіль, в принципі, в середній комплектації, в ньому є все, що треба для звичайної їзди. Е, лінзована передня оптика з лед ходовими вогнями, передні парктроніки зразу бачимо, безключовий доступ, е, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. І зразу заведемо. Кнопочку маємо. Чик. Є. Датчики дощу, світла, велика мультимедіа, CarPlay тут є, навігація є, клімат-контроль двохзонний, е, підігрів заднього скла. В принципі, ну, нічого незвичайного, скажімо так, звичайний стандартний Меган. Е, дальше, з таких приколів, що тут може бути? Передні, задні парктроніки з траєкторією руху, мультикермо, круїз. Меган? Меган. Найголовніше ж це хетчбек. Всі шукають хетчбек, тому що, типу, коротка машинка, зручніше їздити. В плані місця ззаду, ну от я там плюс-мінус під себе настроївся. Ну, типу, їздити можна. Я не скажу, що тут вагон місця, але їздити можна. Стеля досить високо, кулак влізає навіть трошки більше. Нема підлокітника, є кріплення ізофікс під дитяче крісло, третій підголівник. Тут так обшито, обшито шкірою. До речі, досить приємно. Воздуховоди, прикурювач, світло. Вау! Так. Ззаду він виглядає дуже прикольно, має от такі, ну, дуже гарно вони зробили оцей дизайн. Багажник, в принципі, досить великий, як для хетчбека, ну, це зачетно. Він глибокий, сюди можна купу всякого барахла запхати, і можна ще скинути сідушки, і прям багато чого влізе. Тут ми маємо домкрат. Так, домкрат. Знизу ми не маємо нічого. А запаска? Да, знизу є запаска. Знизу є запаска, тут у нас якась ніша, собі можна тут щось поховати, але це, я так підозрюю, для домкрата.
Цей автомобіль.
Автомобіль же є в нас в наявності на майданчику у Львові, він розмитнений, сертифікований, без пошкоджень і з чесним перевіреним пробігом. Нагадаю, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, сто шістдесят чотири тисячі пробігу. Е, ціна такого авто п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів на автоматі хетчбек. Не забувайте підписуватись на наш, на наш канал, щоб не пропускати ось такі прекрасні автомобілі. Всім па-па!